Хай тут би зробили зону відпочинку чи що. Тут же все-таки люди ось ходять, відпочивають. А тут м, хватає цих закладів, харчування, магазинів, воно багато.
То ставлюсь я погано. Чому? Тому що зараз війна, і зараз треба думати насамперед про перемогу. І гроші витрачати саме туди.
Люди купили вже, документи зробили. І що ми будемо бастувати, і що ми? Ну, вже ніхто ж нічого не припинить. Звісно, жалко, що парк тут, то лучше б зробили якийсь парк отдыха, тут ось е, якраз серединка, так, центр, люди. Ну, не хочуть.
Так закладів хватає. Краще б дали нам дожити до смерті. Знають, яка ж пенсія. Хіба можна так іздіватися над пенсіонерами?
Будуть знищені дерева, які тут уже давно ростуть і приносять нам, так сказати, радість і користь для нашого здоров'я. І те, що багато пенсіонерів, багато людей, багато безробітних залишаться без роботи, без куска хліба.